На землі залишилась катастрофічно маленька кількість кисню. Всі, хто мав достатньо коштів, полетіли на Марс. Я одна із тих людей, які залишились на землі. Вони кожен день помирають, та ніхто з цим нічого не може зробити. Але кілька років тому моя бабуся залишила мені пігулку, яка повертає в минуле. Я гадала, що ніколи не зроблю цього, але цей день настав. Я прокинулась невідомо де. Це мене зовсім не здивувало. Мене здивувало те, що все навколо мене було таке яскраве та різноманітне. Це було просто фантастично. Я давно не бачила світ таким живим. Це неймовірно. Я змогла дихати без маски. Так, це було круто. Але не треба гаяти часу. Я почала шукати людей. Я просила допомогу у всіх людей, яких тільки бачила. Але вони вважали мене божевільною та відштовхували. І ось, я побачила перше сміттєзвалище. І мені стало цікаво, в якому році я знаходжусь. Я вже почала засмучуватись, бо в мене нічого не виходило. Люди мені не вірили, а часу було небагато. Але потім під'їхав хлопчик, якого звали Давид. Він почав цікавитись, чому я в такому одязі та чому я тут сиджу. І я почала розповідати історію, що зі мною сталося та що буде з землею в майбутньому. Він теж не повірив, бо це звучало дуже дивно, але погодився допомагати, бо сам був за екологію. Тільки попросив зняти плащ, бо нас так ніхто не буде слухати. Далі я почала розповідати свою ідею, що ми можемо зробити. Спочатку це позбирати сміття, а потім зробити вивіски про екологію. Йому дуже сподобалась ця ідея, і ми приступили до роботи. Він дав велосипед та сумку своєї сестри, де все є необхідне. Спочатку ми збирали сміття по вулиці, його виявилось дуже багато. Це було весело та круто, але містами і тяжко. Ми навіть не помічали, як йде швидко час. Ми просто дивилися вперед, бо якщо це ми не зробимо, то інші теж. І ось, під кінець дня ми назбирали 3 смітневих пакета. Так, це небагато, але якщо кожна людина з нас це буде робити, то вийде набагато більше. Я вважаю, що ми великі молодці, але на цьому не треба зупинятись. Ми поїхали робити вивіски. Зробили ми це швидко, бо працювали в команді. А далі вирішили розклеювати їх по всій території. Це було надзвичайно. Вивіски ми вирішили розклеювати не тільки по вулиці. Ми клеїли на всіх стовбах, де тільки могли і бачили. На нас всі дивилися дуже дивно, але це не головне. Головне, щоб ми змогли достучатися до кожної людини. Але настав кінець, бо був час вже мені повертатися додому. Я дуже вдячна Давиду за допомогу, бо якщо б не він, нічого такого б не було.
А зараз ми дамо чотири простих поради, які допоможуть зберегти довкілля.
Відмовитись від поліетиленових пакетів екологічно та економічно. Наприклад, в магазині замість них можна використовувати багаторазові торбинки. Це не тільки зменшить кількість споживаного вами поліетилену, а й допоможе заощадити.
Друге. Відмовитись від одноразових пляшок та посуду. Їх використання можна легко обмежити. Замість того, щоб купувати воду у пластикових пляшках, можна придбати пляшку багаторазового використання і носити воду з собою замість одноразового посуду звичайний.
Третє. Обирай найбільш екологічний транспорт. Замість використання персональної автівки можна їздити на роботу на громадському транспорті, а ще краще на велосипеді або пішки. Це не тільки екологічно, а ще й безкоштовно.
Четверте. Сортувати сміття і віддавати на переробку. Замість того, щоб скло, пластик та папір опинився на смітнику чи в океані, вони можуть бути перероблені на інші продукти. Для цього ми маємо сортувати відходи та викидати їх у спеціальні смітники для переробки. Віддавати на переробку можна такі речі, як папір, батарейки, пластик, скло та багато іншого. Давайте всі будемо за екологію, це дуже просто та цікаво.